А далі сюжет про саперів вісімсот восьмої Дністровської окремої бригади підтримки. Це історія про бійців-добровольців, які у війську від початку Великої війни. Вони з цивільного життя опанували саперську справу і нині виконують бойові завдання на усіх гарячих напрямках. Сапери постійно стикаються з украй підступним російським мінуванням. Кажуть про велику втому й омріяну мету – перемогти ворога. Далі Луїза Єрьоміна.
На початку було страшно, дуже страшно, бо всі ми люди, ми не привикші до цієї війни, ніхто цього не бачив. Потім вже якось втягнулися.
Данило – водій сапер вісімсот восьмої Дністровської окремої бригади підтримки. Він доброволець. Як почалася велика війна, Данилові було двадцять два.
То ми вже так сіли з товаришем і думаємо, ну, треба йти, що робити. Ну, тобто, хто, як не ми.
До війни Данило працював за кордоном водієм. Нині кермує вже іншими автівками, навіть бронетехнікою.
Від мене залежить доставити людей на позиції, забрати людей з позиції, евакуювати поранених. Водій – це професія тяжка.
За плечима Данила бої на Запорізькому та Донецькому напрямках. Потім навчався саперній справі.
Ми робили евакуаційні шляхи, там, де вже не було ворога, але там, де було і цивільне населення, яке проживало, бо не мало змоги виїхати. Вони заміновують з неба, з землі, диверсійними групами, ну тобто дуже багато цих мін.
Про масоване і вкрай підступне російське мінування розповідає і побратим Данила Віктор. Каже, з мінами-сюрпризами стикались постійно, та інколи від побаченого перехоплювало подих.
Коли був наступ, ми йшли попереду, попереду колони техніки, робили їм шляхи. І я так виходжу із-за посадки і дивлюся на проводах, на лінії електропередач висить отак гірлянда із цих, із артилерійських снарядів. Це все в дистанційному варіанті, воно керувалося.
Віктор виконував бойові завдання на всіх напрямках, крім Курського. До Великої війни він працював у школі вчителем фізичного виховання. До війська пішов також дві тисячі двадцять другого добровольцем. Каже, сапери мають вчитися постійно.
Що непонятно, фотографіруєш, приїжджаєш назад, шукаєш в інтернеті його, дивишся ютуби. І так потихеньку набиралися досвіду.
Для Віктора все почалося з Херсонського напрямку. Розповідає, після звільнення Херсона евакуював загиблих бійців у складі гуманітарного проєкту «На щиті».
Це була моя із, із самих таких крутих ротацій, я б сказав би. Конкретно я не попадав, коли трупи заміновувались, але були знайомі, які дійсно розміновували трупи.
А на Запорізькому та Донецькому напрямках йому разом з побратимами довелося виконувати бойові завдання практично впритул до ворога.
Ми навіть чули, як вони говорять. Да, ми виходили вночі працювати, ставили вибухові, невибухові загородження. З одної сторони ми, железнодорожний насип, такий десь під два метри висотою, і з тої сторони вже ворог. Ми чуємо, як вони говорять.
Віктор пройшов шлях від солдата до офіцера. Він командир взводу, каже про найголовніше у службі.
Люди.
От твої напарники, побратими, яким ти можеш довіряти.
І Данило, і Віктор – добровольці від початку Великої війни. Зізнаються, за ці роки неймовірно втомилися. Мріють, як повернуться до рідних, та поки головна мрія лише одна – перемогти ворога.
Всі втомились, мабуть, всі втомились. І ми втомилися, військові, і цивільні люди втомилися. Всі від цього втомлюються, бо, я ж кажу, бо це війна і це така річ, що неможливо до неї привикнути. Якщо вона зупиниться так, то дуже багато втрачено, щоб воно так зупинялося. То треба вже забирати своє назад. І по-другому, я- по-іншому я не бачу.
Своє життя сапери і надалі пов'язують з військом.
Сапери – це таке, що навіть після війни буде дуже потрібно. Тому що у нас дуже багато замінованої території, дуже.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.